Все, да?
Угу, да. Тут поки все. І ще нам треба кров, так, відібрати?
Угу.
Це шкірна судина, нічого страшного.
Угу.
З внутрішньої.
Щас, щас, я ще хочу спирт наробити.
А чисто візуально нормально сеча?
Ну, візуально так, вона наче не мутна, але, ну, скажімо, це <laughs> не той рівень оцінки, який нам, да, потрібен.
По, по кольору? Ні, я розумію. Ну, хоча б так, знаєте, ви професіонали на глаз.
Ні, ну вона не червона, там немає явного осаду, вона жовтого кольору, це також добре, що той колір присутній, а вона не прозора.
Так, так, так. Ага, ага. Угу, угу, угу.
Тому візуально.
А.
Потерпи трошки, трошки, Кльопушка, трошечки.
Так, тут биохимия, да, нам нужно?
Це не боляче.
Угу.
Це не боляче, сонечко. Потерпи.
Надо уточнить, будет э, именно почечный или только биохимия. Или биохимия.
Ну, там Дима напротив сейчас.
Да,
Трошки, трошки. Кльопушка, не бійся, трошки.
Сейчас отвлекаем.
Одну секунду, Кльопушка.
мало так.
Ти розумничка, ти розумничка.
Да, мало.
Все добре. Все добре, сонечко.
Да.
Киця моя рідна, все добре. Не переживай, все буде добре. Кльопа, кльопа, кльопа.
Зайка, не надо так делать, стой. Мы с тобой тут попали туда в
Кльопа, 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 я тут. Все добре. Не вийшло, да?
Угу.
Кльопушка, ну Кльопушка, ну трошки потерпи.
Давай зажми еще раз.
Это?
Давайте я, може, потримаю її.
М.
Ні?
М. Мгм.
Да, дуже страшно, дуже страшно.
Ага, ага. Зажми, да.
Що, погано тече, да?
Угу.
А чого це може бути?
Просто може, ну, тече нормально. Ну, не, не дуже швидко, не...
Да? Угу, угу, угу.
Штатний відбір крові.
Угу.
Ну, так, я більше не зажимаю.
Все, Кльопушка, все, зараз буде. Зараз завершиться ця процедура. Будь спокійна, все добре, все добре.
А, спирт. Угу. Спасибо. Я проверю сейчас его лапу. Угу.
Все добре. Це наша Клеопушка, наша люба, дорога дівчинка, яка, на жаль, за, наразі постійно лежить із-за того, що у неї сильно-сильно болить е, ліва задня лапка, де відійшла від стегнової основи кісточка. І вона лежить практично не рухаючи оцю задню свою частинку тільця, е, із-за того, що силь, сильніший біль вона відчуває.
Їмо і п'ємо ми отут на місці, я їй приношу, бо їй важко рухатися. Вчора ми їздили на аналізи в клініку, як сказав нам лікар, і надали аналізи, повернулися додому. Зараз Клеопушка вдома на місці, і, але, як я підкреслила, вона практично весь час лежить, і цей період буде доволі довгий, більше місяця, а, а то і два. Як сказав лікар, у всіх по-різному, коли кісточка буде повертатися на своє звичайне місце. І ми все ж таки боремося і <laughs> вважаємо, що ми обов'язково пройдемо з честю цей період з вашою допомогою, ясна річ. Дякуємо, дуже дякуємо всім-всім добрим людям, які допомагають нам для того, щоб ми змогли цей період пройти і пролікувати нормально нашу Клеопушку, і щоб вона могла весь цей період пройти з честю і знову повернутися до нормального свого життя, рухливого і такого енергійного, якою вона у нас є, наша киця. Вона у нас дуже активна, енергійна, весела, життєрадісна. Ну, а наразі, на жаль, вона вимушена бути от такою лежачою кицею практично, не встаючи, але віримо, що з вашою допомогою ми це подолаємо. Нам дуже важко було б без вашої допомоги. Дай Бог вам міцного здоров'я та Божого благословіння на всі ваші справи. Всього вам самого доброго і чудового вам дня. Дякую.